Накипіло вранці.
Неспішний ранок на хвилях радіо Накипіло. І я нагадаю, що нас чутно на частоті 92,2, Балаклія 90,5 FM, Близнюки 107,5 FM, Вовчанськ 102 FM. І також нас чутно в Лозовій, Мерефі, Люботині, Золочеві, Богодухові, Деркачах, Новій Водолазі та інших містечках нашої області. І якщо ви не можете підключитися через радіоприймач, ви завжди можете долучитися до нас через застосунки Радіоплеєр та Радіо Клаб. І, звісно, можна слухати нас наживо на сайті radio.nakipilo.ua. Що ж, друзі, в першій половині етеру говорили ми з Дмитром Шаповаловим, священником і секретарем Харківської єпархії, про те, яким чином запроваджується від сьогодні новий календар в Православній церкві України, чого очікувати вірянам і як далі ми будемо рухатися поступово. І сподіваюся, для вас це була корисна інформація. І зараз ми з вами будемо анонсувати KyivBookFest, який пройде в Україні, в Києві, власне, з 8 по 10 вересня. І KyivBookFest, як пишуть самі його, ті, хто його вигадав, будемо так казати, це не просто книжковий фестиваль, це перша за історію книговидавничої галузі незалежної України подія, в якій будуть максимально враховані інтереси видавців. Ми з вами вже на цьому тижні говорили з видавцем, блогером та письменником, з одним з братів Капранових. А сьогодні ми продовжимо наші розмови про KyivBookFest, але тепер в мене буде видавець з міста Харкова, власне, видавництво АСА, і в мене в студії Світлана Фельдман, директорка цього видавництва. Доброго раночку!
Доброго ранку всім.
Вітаю вас у студії Радіо Накипіло. А давайте ми почнемо з того, що от дуже цікаво, чому ж так важлива ця подія саме для видавців? Тому що, наскільки я зрозуміла, то формат цього фестивалю для видавців є якимось дуже унікальним.
Ну, по-перше, хочу всіх привітати все ж з початком нового навчального року, бо видавців це теж дуже стосується.
Так.
По-перше, в нас є діти, внуки, а по-друге, в нас багато хто з нас видає навчальні книжки, не тільки підручники, ну, підручники в тому числі, але й багато навчальної літератури, розвиваючі, то для нас це теж свято.
Угу.
І як видавці іноді шуткують, йолки. Бо <laughs> початок навчального року – це такий, ну, старт продажів навчальної літератури, і це дуже важливо для видавничої галузі України саме зараз.
Угу.
Щодо форуму, ну, сама подія, те, що видавці об'єдналися, щоб провести такий форум, то я вважаю це відзнакою зрілості ринку українського, бо довгий час, ну, для кого не секрет, що ринок був трошки розподілений, і на багатьох полках книжкових магазинів стояла російська книжка, і, ну, гравці.
Угу. Так. І заважала українському видавцю, будемо казати.
Да, і якщо чесно, то, ну, конкурувати було важкувато з великими гравцями російськими, які грали на нашому ринку теж.
Угу. Угу.
І зараз, на жаль, <laughs> але завдяки війні, ця ситуація змінилася, і ринок справді стає більш зрілим, більш обізнаним. Багато видавців схиляються до думки, що дива ми творимо своїми руками, і іншого шляху, як об'єднуватися, як робити якісь події, які важливі саме для нас і для наших читачів, ми можемо це робити самі.
Угу.
І насправді, ну, я вважаю, що це важлива галузева подія. Тобто для галузі книговидання в Україні це дуже важливо сам факт того, що видавці роблять цю подію разом самі. Більшість видавців українських підтримало цю подію, вони беруть участь в форумі, у фесті, Букфесті, і, ну, насправді я вважаю, що це дуже важливо для харківських видавців, зокрема, тому що, ну, Харків не всі вціліли, скажімо так, тобто багато хто просто пішов з ринку за ці 2 роки, бо дуже важко витримати брак людей, в першу чергу, бо багато хто з наших працівників захищає зараз Україну і нас від
Угу. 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 Ну так.
наших <laughs> сусідів.
Угу.
А багато хто сім'ї з дітьми виїхали за межі України або в інші більш безпечні міста в Україні.
Угу.
І тому працювати, ну, дехто з видавців просто пішов з ринку, бо вони не витримали цього.
Ну так, брак спеціалістів, власне, брак коштів і брак виробничих, насправді, потужностей.
Да. Брак коштів, зросли ціни. Да, зросли ціни на папір за логістики, за подорожчання логістики. Ну, тобто дуже-дуже багато факторів, які і так <laughs> ринок, який конкурує там з інтернетом, з комп'ютерними іграми, з телебаченням, з радіо.
Угу. Угу.
<laughs> Але,
<laughs> Наші конкуренти в етері.
да, галузь, але ну, все ж ми, ті, хто залишилися на ринку, це ті справжні, я кажу, динозаври, тобто ті, хто любить цю справу і віддається їй, і робить все можливе, щоб книжка українська вціліла, щоб вона розвивалася, щоб виходили нові автори, нові публікації, щоб найкращі закордонні книжки перекладалися українською, виходили в Україні і ставали такими самими бестселерами, щоб ми відчували, що ми єдині з світовою спільнотою, читацькою світовою спільнотою, щоб ми могли розмовляти про ті самі книжкові події з будь-у якій країні світу.
Угу.
Ну, це важливо, і це наша робота. І насправді, ну, я вважаю, що це дуже важлива подія, яка відбудеться 8-10 вересня в Києві. Тому хто може приїхати, приїжджайте. Хто живе, може, в Києві, то приходьте, бо це буде цікаво. Багато видавців приготувало презентації, новинки. Це буде цікаво.
Угу. Угу. Як буде проходити? В форматі чого?
Ну, насправді, там це торгівельний центр, і я так, я, чесно, не була, не бачила, але з того, що презентують основні організатори, це буде парковка внизу
Угу. Угу.
торгового центру, тобто більш-менш безпечне місце.
Місце.
От, і вхід для відвідувачів буде безкоштовний, тобто можна зайти, подивитися книжки, купити, підписати книжку. Багато автограф-сесій буде просто на стендах видавців, тобто це будуть звичайні стенди, ну, трошки не такі <laughs> дорогі, багаті, як було до війни, але, ну, Це все в тих умовах, в яких ми зараз працюємо, це оптимальний формат, як я вважаю.
Угу. Угу.
А події, якісь там зустрічі, презентації, дискусійні клуби, вони будуть в окремих приміщеннях, і вхід туди буде за донати.
Ну, там в основному вільний донат написано, або якийсь мізерний донат.
Да, мізерний донат, але організатори оголосили, що вони збирають гроші, по-перше, на книжки для війська, бо насправді це востребована така з'ясувалася потреба у книжках теж.
Так. Угу.
І на видання спеціальної літератури, яка теж потрібна військовим, там деяка кількість книжок вже вийшла. Я не буду називати, <laughs> про що ці книжки, бо, чесно, я не дуже в цьому розуміюся, але спеціалісти кажуть, що вони насправді важливі і потрібні, всі навчаються, навіть наші військові теж.
Угу. Так, там багато спеціалізованої літератури, і взагалі це великий проект, який є вже, він називається «Військо читає», дізнатися про нього можна, бо під час Київбукфесту буде великий збір на друк 12 тисяч книжок для навчання і для підвищення ефективності наших бійців.
Так.
І бюджет цього всього, ну, майже 1 000 000 гривень потрібно зібрати. І, власне, я думаю, що зберуть, <laughs> тому що ми завзяті.
Ну, я теж сподіваюся, але видавці, ну, багато, ну, я про багатьох знаю, про донати на потреби війська, про, ну, мабуть, наші слухачі теж або читали, або чули про це. І, можливо, книжка – це не зброя, але книжка – це зброя. Це теж зброя, бо численність війська не є професіоналізмом. Тобто іноді одна людина, яка більш обізнана, більше знає, більше вміє і може, вона стоїть там, не знаю, якихось мобіків <laughs> тисячі. І це наша сила.
Це точно. Що везете, власне, що везе видавництво АССА? Якісь новинки везете, щось цікаве?
Насправді у нас така найбільш весела подія буде це книжковий квест, ну і реальний квест. Да? У нас є дуже популярна серія, називається «Коти-вояки».
Угу. Угу.
І у нас величезна читацька спільнота. І на Букфесті ми приготували квест, тобто реальне там в просторі діти будуть шукати пригод, знаходити відповіді на <laughs> запитання і отримають за це подарунки, і ті, хто переможе в квесті, там суттєві подарунки. От це така весела подія. Ми видали книжку під назвою «Ольвія. Зима змін» українського письменника Олексія Гедеонова.
Угу.
Вона про Ольвію. Я думаю, що не багато людей в Україні дізналися, що Ольвія старовинне місце, античне, колись знаходилося на території сучасної Миколаївської області.
Угу.
І це єдине місто, яке армія Олександра Македонського не змогла взяти.
Угу.
Тому що коли армія підійшла до цього міста, було прийнято рішення керівництва міста звільнити всіх рабів, тобто всі стали громадянами і всі отримали зброю.
Угу. Угу.
І це дуже нагадує події, які відбулися в Україні на початку повномасштабного вторгнення, бо вільні люди, вони захистили своє місто і ніякі найомники <laughs> не змогли його взяти. Але розповідь про ці події очима хлопчика 13-річного, який живе в цьому місті і який теж там, ну я не буду спойлерити, <laughs> прочитайте краще, але він там приймає участь в захисті свого міста.
Угу. Угу.
І мені здається, що воно дуже перекликається сучасністю, і дуже, але в той же час це така освітня <laughs> книжка, бо ті, хто прочитає, дізнаються більше про те, як існували стародавні міста, які там були правила, які звичаї. Ну, тобто ми будемо презентувати її на Букфесті. І ще у нас, ми видавництво дитячих книжок, тобто здебільшого книги для дітей і підлітків, дітей, але іноді ми видаємо якісь знакові книжки для себе.
Угу.
Одна з знакових книжок цього року – це книжка української поетки, письменниці Юлії Ілюхи. Юлія Олі дуже талановита, дуже потужна, я вважаю, зіркою її українського автора, якого дуже величезний потенціал. І вона писала вірші з початку війни, може, кожен день, і оприлюднювала їх у Фейсбуці з хештегом «Графоманські вірші».
Вони і вийшли під цією назвою.
Да.
<laughs>
І саме з назвою «Графоманські вірші» ми видали книжку, і теж в Київ приїде Юля і буде читати свої вірші.
Угу.
І насправді я вважаю, що вірші – це дуже важливо саме зараз, під час цих подій, бо вірші – це те, що іде авторам, ну, Наталка теж знає, <laughs> розуміє, як це іде. Вітаю з виходом твоєї книжки.
<laughs> Дякую.
От, і насправді це рефлексія, яка найближче людям. Тобто, щоб писати прозу, треба, мені здається, все ж відійти від подій, які відбуваються, а вірші, вони йдуть так просто, от просто як кожен день, да? Кожна емоція, вона так перетворюється в творчість. Да? І тому я вважаю, що це важлива для нашого видавництва теж подія, і дуже сподіваюся, що тим, хто читає, буде читати цю книжку, буде відгукуватися якісь емоції, і іноді це лікує і допомагає пережити кризу, і якісь негативні емоції. Тобто це ж, ну, вважаю, що теж важливо.
Так. Ми запросили Юлію Ілюху до нашого прямого етеру. Вона до нас долучиться десь 12-го, здається, числа, одразу після Київського букфесту, з презентацією, власне, своїх графоманських віршів. Тож будемо з вами мати нагоду її почути, послухати і розібратися, що ж то таке. А що ще? Щось іще готуєте, окрім віршів? Бо ви, правда, ви видавництво, яке спеціалізується на дитячій літературі, на підлітковій літературі. І, власне, для мене видавництво, яке спеціалізується на різноманітному фентезі ще.
Так, насправді, ну, ми працюємо, ми готуємо до друку нові книжки, і дуже сподіваюся, що, ну, не знаю, чи можна говорити про конкурентів, але ми <laughs> разом з одним з каналів українських зробили, вже йде в друк книжка з назвою «Хоробрі казки». У них був цикл передач, про які
Угу.
читали казки, люди різні ведучі читали казки, і ми ці казки зібрали в одну книжку і проілюстрували дуже гарними ілюстраціями, і вона вийде найближчим часом, але вона не встигне <laughs> вийти до Букфесту, KyivBookFest.
Угу.
І ще хочу проанонсувати, сподіваюся, що ми встигнемо вчасно видати. В Харкові є такий спектакль, який йде в Харківському театрі ляльок, називається «Жираф Монс».
Шикарний спектакль. Я вам про нього, друзі, розповідала неодноразово і досі прошу вас, якщо ви побачите, <laughs> що він іде вже, то долучайтеся і йдіть, бо це про Харків і це про нас.
Так от, ми здали вчора в друк книжку.
Клас.
Це буде артбук, це буде дуже незвичайна книжка. Вона з фотографіями зі спектаклю, але дуже теж харківська дизайнерка Надя Величко зробила неможливе з тим, що як...
Угу. Угу.
Ну, тобто, якщо ви побачите цю книжку, ви відчуєте театр, але це театр в книжці.
Ви вже відкрили на неї передзамовлення, тому що я би вже придбала.
Ні, це ви перші, хто почув цю новину, бо ми тільки здали вдруг вчора її, тобто ми ще не анонсуємо, бо є якісь технологічні процеси, але сподіваюся, що у нас вийде зробити презентацію під час першої вистави в цьому сезоні, в наступному сезоні театральної в театрі «Ляльок».
Клас. Угу. Угу. Угу.
Ну і будемо, якщо запросити Олега Михайлова або <laughs> Зоркіна, або когось з них на презентацію проєкту, то буде теж цікаво, бо насправді спектакль бомбезний, дуже рекомендую піти, якщо у кого буде така можливість. Але от можна буде побачити книжку, <laughs> яка за цим спектаклем зроблена.
Угу. Ну, я, власне, знала, звісно, <laughs> тому що Харків маленький і великий. От, і, звісно, знала, що готується така книжка, тому що в дружніх стосунках знаходжуся з Костянтином Зоркіним і дуже на неї чекаю. Костянтин Зоркін, художник, він художник в цьому спектаклі «Жираф Монсо», і, власне, ви зможете в цьому артбуці побачити якраз його роботи зблизька, тому що, і це дуже важливо, тому що всі ляльки, які він створив для цього спектаклю, вони створені з дерева і з металу, вони всі рухомі, це абсолютно потрясні механізми, які рухаються, які дозволяють цьому спектаклю жити. І я дуже рада, що можна буде це роздивитися в артбуці від видавництва «Аса». Тому, будь ласка, друзі, не пропустіть, як тільки видавництво «Аса» відкриє передзамовлення, чи, може, якимось чином проанонсує, що вийде книжка про жирафа Монса, то я вам вангую просто, що ця книжка стане раритетом, якщо, правда, її не будуть перевидавати. <laughs>
Подивимось, буде залежати від того, як, наскільки. Ми, до речі, хочу сказати, що частину накладу ми віддамо театру, щоб театр міг продавати його перед або після спектаклями і хоч якимось чином підтримати діяльність театру, бо зараз теж проблеми в культурній сфері, ну, всі креативні індустрії зараз важко <laughs> нам всім, і театрам також, і сподіваюся, що це буде допомога і театру теж.
Угу. Ну так. Ну, а це завжди хороша ініціатива підтримувати театри взагалі, а театр ляльок харківський, зокрема, тому що, мабуть, що вже кожен наш радіослухач здогадався, як всі ведучі <laughs> радіо Накипіло, просто і гості, майже всі, просто закохані шалено в цей театр, який зробив дуже багато важливого і корисного в цю війну, власне, як і своєю творчістю, так і своєю іншою волонтерською діяльністю.
І гості.
Тому ви завжди можете долучитися, просто прийшовши, наприклад, на спектакль. От, якісь і ще там суперсекрети, які ви від нас ховаєте, Світлано.
Ой, ви
Давайте я вас розкручую, розкажіть мене.
мене, <laughs> да, зараз.
Тому що я просто відчуваю, що ви щось ще не договорили.
Насправді ми готуємо видання. Ну, робоча назва, знову іноді змінюється, назви змінюються. Робоча назва циклу книжок «Шість мішків гречаної вовни», авторка Марко Терен.
Угу. Угу.
І це дитячі казки, але це не зовсім такі казки, не зовсім дитячі. Тобто на українській міфології, тобто от читаєш тексти, розумієш, що ти десь це чув від бабусі або від там дідуся, це якісь там трошки жахи, трошки там гумор.
Угу. Угу.
Марко дуже талановито об'єднала такі, ну, українські міфи, історичні якісь там заморочки, <laughs> легенди українські в такі, ну, планується 6 книг, тобто 6 мішків, кожен мішок наповнений якимось там гумором, жахами, історіями, але один головний герой у
Угу. Угу.
одного мішку.
Угу.
Да? І зараз воно ілюструється все це. І я сподіваюся, ну, мабуть, вже наступного року з'явиться на полках українських книгарень. Я сподіваюся, що їх стане більше. <laughs> І, або в інтернеті можна буде замовити на нашому сайті. От це така для мене теж знакова подія, бо дуже хочеться, щоб цикл вийшов красивий, український, цікавий, і щоб читачі відчули цю атмосферу <laughs> українських міфів, легенд, казок і поезії.
Ну так.
От.
Клас. Що ж, я сподіваюся, що незабаром ми будемо бачити це все в книжкових магазинах, яких теж, нагадаю вам, більше є, і про це ми вже теж неодноразово говорили в нашому етері. Що ж, дякую за такий плідний, класний і цікавий ранок, за анонси того, що буде на KyivBookFest. Я нагадаю, що разом з нами сьогодні в прямому етері була Світлана Фельдман, директорка видавництва «Аса». У мене лишається час тільки для того, щоб попрощатися з вами. Я з вами прощаюсь. Ви бережіть себе, все обов'язково буде добре. Я нагадаю вам, що нас чутно у Харкові на частоті 92,2, Балаклія 95, Близнюки 107,5 FM, Вовчанськ 102. В прямому етері радіо «Накипіло» для вас працювала Наталка Маринчак. Слухайте українське вдень. З вами буде Кирило Лукаш, надвечір Філіп Дикань. Я прощаюсь з вами аж до вівторка. Дочекайтеся, буде обов'язково цікаво. А зраночку в понеділок з вами буде вже Володимир Носков. Залишайтеся на хвилях радіо «Накипіло».